Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні разом з вами ми почнемо розробку індивідуального програмного проєкту на обрану тему та розберемося, що взагалі це означає. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок, рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас, за парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Зосередились на роботу, налаштувалися, слухаємо уважно, бажаю вам успіху. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як складати проєкт у середовищі Scratch та як обмінюватися складеними проєктами. Загалом, що взагалі означає поняття проєкту? Я думаю, воно вам, як учням 4 класу, уже добре знайоме. Ви з ним зустрічались на уроках «Я досліджую світ», ви з ним зустрічались, можливо, на уроках мистецтва і працювали створюючи. Загалом, поняття проєкту зустрічається, звичайно, і в інформатиці. Зображення виконавців, для яких встановлені властивості, фон, сцени й алгоритм, які можна зберегти у файлі та завантажити собі на комп'ютер чи відкрити у середовищі Scratch, об'єднані під однією назвою – проєкт. Подивіться, будь ласка, як складаються ці проєкти загалом, так? Це достатньо складні шляхи, так, створення цього проєкту. Так, певний шлях, використовуються різноманітні команди, коди, спрайти, сцени, для цього все використовується. Загалом в поняттях інформатики проєкт вважається одним із базових елементів, тобто це якесь завдання, в якому є вихідні дані і очікуваний результат. Тобто, перш ніж робити проєкт, ви маєте чітко зрозуміти, що ви хочете побачити в кінцевому результаті і що для цього вам треба зробити, які сцени додати, які спрайти додати, що зайве видалити, які вам потрібні команди, чи вам потрібен звук, чи рух, чи олівці, чи все воно є у вас в наявності, які деталі, інструменти для роботи вам потрібні. Тобто, звичайно, що будь-який проєкт, він потребує підготовки. І якщо ми на попередніх уроках працювали з вами з середовищем Scratch, то ми просто створювали цю роботу, закривали і, звичайно, такі роботи ніде не зберігалися. Але середовищі Scratch можна створити проєкт, який ви збережете, і інші користувачі цієї програми матимуть змогу переглянути його. Як ви бачите, можна скласти градієнтну вісімку, так, можна скласти ось такий градієнт, тобто, справді, безліч можливостей існує в цій програмі. Чому виріб, який ти самостійно плануєш і готуєш на уроках з технології дизайну та файл у середовищі Scratch мають однакову назву – проєкт? Звідки взагалі взялося це поняття і як з ним працювати? Як я вже вам сказала, так, що якщо ми говоримо і про уроки дизайну і технологій, і про уроки інформатики, коли на уроці дизайну і технологій ви виготовляєте аплікацію, наприклад, зайчика, то ви розумієте, що для цього вам потрібно. Вам потрібен папір, вам потрібен клей, ножиці для того, щоб вирізати деталі, склеїти їх та отримати цю аплікацію. Так само, коли ви виготовляєте, складаєте проект у середовищі Scratch. Перш ніж його складати, ви маєте чітко зрозуміти, що для цього вам необхідно, які скрипти, які програми і спрайти потрібні. У середовищі Scratch можна розв'язувати різноманітні задачі. Ми з вами працювали над складанням і найпростіших алгоритмів, також розглядали приклади анімації, так, як зміни фону. Також у цьому середовищі можна складати навіть найпростіші мультфільми, ігри та навіть навчальні програми. Зараз перед вами ви бачите проєкт гри. Гри ловлі бананів. І чітко ви бачите алгоритм, який ви можете скласти так до об'єкту. І таким чином потім стрілочками рухатись і ловити банани, які будуть падати. Так? Можна створити ось такого плану гру, цікаву історію, так, про хлопчика у його кімнаті, так, фантастичну історію. Перед вами план, яким необхідно користуватися для того, щоб створити власний проєкт і досягти з ним успіху. Звичайно, в першу чергу створюється ідея, тобто тема, за якою ви будете працювати. Далі результат. Ви передбачаєте результат, що ви маєте отримати в кінцевому результаті, які будуть об'єкти, кожен об'єкт, яку дію буде виконувати, які події на цій сцені в середовищі будуть відбуватися, хто буде плавати, хто буде стрибати, хто буде обертатися, хто що буде якийсь звук видавати. Ви це все продумуєте. За можливості, якщо ви розумієте, що проєкт ваш достатньо складний, звичайно, в вашому зошиті ви робите просто план, так, прописуєте кожний об'єкт, що, ага, спрайт такий, фон треба обрати такий, об'єкти, спрайти буде в мене 4, наприклад, так, в мене буде хлопчик, в мене буде дівчинка, хлопчик, в мене будуть яблучка, в мене будуть грушки. Хлопчик буде збирати яблучка, дівчинка має збирати грушки, так, і в результаті їхні кошики мають бути повні, а на сцені нічого не залишитися, так, ніяких фруктів не залишитись. Тобто це все ви можете прописувати. Далі, звичайно, наступне продумується хід виконання проєкту, образи, фони, послідовність дій і подій. І потім, звичайно, тільки після детального планування ми переходимо до реалізації. Так? Для того, щоб на сцені відбувалася якась подія, то ми можемо використовувати різні команди для різних об'єктів. Проєкт буде цікавим для користувачів, якщо в ньому використано що найменше команд. Якщо проєкт буде виконуватись групою, то, звичайно, завдання розподіляються. Але оскільки ви всі працюєте дистанційно, кожен з вас вдома, то ці проекти будуть індивідуальні. Звичайно, кожен буде працювати над своїм проєктом. Також у програмі Scratch Online, з якою ми працюємо, в цій програмі можна зареєструватися і на власній сторінці потім зберігати і складати для інших, для перегляду свої роботи, щоб також люди, які цікавляться цією програмою, можливо, їх зацікавлять ваші результати, вони захочуть їх повторити. Отже, дивимось, будь ласка, для усіх, хто працює в середовищі Scratch, за посиланням створена вже спільнота. Так, ви можете створити і перейти в меню в редактор Scratch Online, так, і почати створювати алгоритм. Ось це віконечко вам добре знайоме, так? Якщо ви також можете обрати і для цікавості познайомитися з іншими вкладками, які є в цій програмі, наприклад, вивчати. Якщо ви відкриєте команду «Вивчати», то перед вами з'явиться бібліотека проєктів, які створили інші користувачі спільноти Scratch. Ви можете їх переглянути. Єдина складність, звичайно, в тому, що загалом всі ці проекти і проєкти, всі алгоритми складаються саме англійською мовою, так? То чому ми з вами говорили, так, що більшість кодів програмних пишеться саме англійською мовою. Тому, звичайно, в цьому є складність для того, щоб розібратися, що саме там написано. Ось, подивіться, проєкти, так, і різні проєкти ігор.
Ігри, різноманітні цікавинки ви можете відкрити у команді «Вивчати». Ось вона, так, біля клавіші «Створити». Ми найчастіше користуємося саме клавішою «Створити». Ви можете відкрити і вивчати, і ознайомитися. Також ви багато корисного є ще на сайті Scratch на сторінці «Ідеї». Там ідеї до різних проєктів для початківців, для більш уже професійних користувачів на більш професійному рівні. Так, звичайно, ви, як учні ще 4 класу, ви ще знайомитесь з проєктами для початківців, з найпростішими елементарними роботами, які можете застосувати потім. Також ви навіть, якщо вас зацікавлять справді ці проєкти, ви можете відкрити просто в рядок пошуку в інтернеті, вести проєкти для Scratch або на Ютубі, так? Знову ж таки, вказати в рядок пошуку код, ключові слова проєкти для Scratch, вони там є для різного віку, для різних класів. Можете спробувати за прикладом. Звичайно, що один із найпростіших проєктів, відеоінструкцію до нього я додала вам у Класрумі. Це проєкт створення акваріуму з різноманітними жителями, так, цього підводного царства, водного царства. Для кожного з них буде складений алгоритм, і також ви познайомитеся з командами дублювати і копіювати. За цією інструкцією, як завжди, ви виконаєте практичну роботу, ознайомитеся, і на наступному уроці ми будемо з вами продовжувати працювати над проєктами, знайомитися з ними і вже спробуємо, щоб кожен із вас додав більше творчості і не лише повторив мій вже створений проєкт, так, а додав творчості і спробував створити щось нове. Тому бажаю вам успіхів. Після прослуховування ви відкриєте наступне відео і виконаєте практичну роботу.